Ми так думаємо, що майбутнє наше покрите невідомістю. І часто бачимо, коли стаються біди, нещастя в житті інших людей, нам важливо знати, як їх можна передбачити, як можна навіть вірніше уникнути їх. І от таке запитання: що б ти робив, якщо б ти знав, що завтра тебе очікують неприємності, або якась біда, або якесь нещастя? Розумна людина, звичайно, відповість: впав би на коліна, молився б весь день, просив би Божого милосердя, а Бог милостивий і однозначно відвернув би від мене це зло. Так от, і ти знаєш, як цього уникнути, так і жий з Богом кожний день, і наступний день твій буде благословенний Богом.